Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
В ефірі телеканалу НТК інформаційні підсумки середи 26 квітня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. 37-річчя трагедії у Коломиї вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Батьківське серце, діти героїв України, які загинули на війні з окупантом, отримали іменні пам'ятні відзнаки. У Коломиї презентували писанки та мальованки, які створили маріупольці. Тепер про це та інше більш детально. Ті, хто врятував світ, минає 37-ма річниця з дня Чорнобильської трагедії. Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Постраждали мешканці багатьох країн. Водночас радянська влада приховувала правду про масштаби та наслідки цієї трагедії. Мовчала і про тих, хто її ліквідовував. Пам'ять усіх, хто рятував світ, вшанували біля каплички «Чорнобильський спас», а також помолились за усіх героїв сучасної війни. Щоправда, ліквідатори аварії на ЧАЕС нарікають, про них забули у 1986-му та й ігнорують зараз.
Я думаю, що ми пам'ятаємо самі, бо нас, в принципі, держава покинула, бо забрали все, що могли, немає нічого зараз, абсолютно. Але навіть цієї ночі Чорнобиль снився. Так що воно отут в середині сидить. Поховали Михайла Захарука, 61 рік, навіть з Богом спочиває і мруть кожен день. У нас найбільша біда, що в нас другий рік лежить Дмитро Федорак на годуванні з зонда після двох інсультів. І там не треба допомога, а там немає ніякої допомоги. Тому що наші депутати міської ради порахували наші пенсії, що категорично заборонено, за доходи. Ну, це абсурд, це неможливо. Це вже міські депутати це зробили. Ми вже дзвонили на гарячу лінію Кабмін, що не можна доходи пенсіонерів рахувати, що пенсію врахувати в доходи. Ремонт каплички до сих пір не закінчений. Ви бачите, як того року так лишили. Того року ми заплатили свої гроші за отцем Іваном, так воно і стоїть. І обіцяти всі обіцяють.
З кожним роком, тому що ми 9 років волонтери, то я собі порівнюю те, що було раніше, і то тепер з кожним роком все гірше працювати. Люди чогось перестали поважати один другого, щось озлоблені один на другого. Що, ну, але ж ми маємо залишатися людьми. Той стержень нас тримає, і дякувати Богу, що є організація, що ми є вкупі, бо серед нас є і зі сходу хлопці, і так само вони до нас приходять, і атовці приходять, і афганці приходять, і дякувати Богу, що ми всі тримаємо купи. Це вже четвертий рік служба Божа за всіх померлих від Чорнобильського лиха та за всіх захисників, що загинули за Україну. Це вже у нас війшло в традицію. І най з Богом спочивають.
6500 доларів США за виїзд за кордон. Прикарпатські поліцейські викрили злочинну схему. Інцидент у Коломиї. Чоловік та жінка зробили зауваження молодикам, які гучно слухали музику в авто. Фігуранти побили подружжя. До поліції звернулась 15-річна дівчинка з Надвірної. Двоє зловмисників з Коломиї незаконно позбавили її волі і вивезли за місто. Вогнеборці ліквідували масштабну пожежу будівлі у Косові. Про це та інше детальніше дивіться сьогодні у програмі «Випадок» на телеканалі НТК одразу після випуску новин. Батьківське серце. Діти героїв України, які загинули на війні з окупантом, отримали іменні пам'ятні відзнаки. 54 кулони обереги вручили їм представники громадської спілки «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». У такий спосіб вирішили вшанувати пам'ять героїв сучасної війни і підтримати їхніх дітей.
Світлана Костюк – донька Героя України Володимира Бобика. Він загинув у липні минулого року. Біль від його трагічної і водночас героїчної смерті не залишає Світлану і досі.
Він був в АТО, проходив службу в Володимир-Волинську, бував в гарячих точках в Луганську <laughs> на самому початку після Майдану. Досвід мав все, але, на жаль, ця війна забрала 4 липня його життя. Це дуже важко коментувати, чому так сталося, чому так, але так воно сталося. Сам з Закарпаття, місто Хуст, служив у Глухові, переїхав сюди у військову частину служити, познайомився з мамою, <laughs> то була залізнична лікарня, поліклініка біля військової частини, вони там зустрілися, створили сім'ю, і він так тут оселився. І коли почався Майдан, вирішив Вирішив піти захищати нашу Україну, тому що він так це відчував, тому що в нього був обов'язок. Хотів захистити свою сім'ю, внука, <laughs> мене, маму. Але, на жаль, ну, не дожив до нашої <laughs> найближчої, надіюся, перемоги, яка закінчиться і не будуть гинути такі молоді люди, які зараз гинуть.
Кулон оберіг «Батьківське серце» тепер є і в родині Героя України Романа Кендзьора. Він теж загинув від рук окупанта, захищаючи Україну.
Для таких сімей, як наша, ну, на жаль, їх дуже багато в Україні. Це важливо, в першу чергу, важливо те, що про ці сім'ї пам'ятають і про те, що ну, про наших хлопців пам'ятаємо не тільки ми. Це важливо в плані соціальних проєктів, тому що, ну, суспільство мусить бути свідомим і суспільство мусить усвідомлювати і розуміти, якою ціною дається нам наша незалежність, наші ранкові кави і наше відносно мирне життя, ну, в наших містах, де не ведуться активні бойові дії. Тому, звісно, це дуже важливо, ми дуже вдячні. Ми приїхали до вас із Києва, тому що ми живемо в Києві, але наш тато родом звідси, він коломийчанин, скажімо так, з Коломийського району. Тому це дуже важливо і ми дуже вдячні, насправді, що, ну, що є такі проекти, які дають можливість нашим діткам в першу чергу відчувати себе потрібними і відчувати, що про них пам'ятають і знають, ну, якою ціною це все нам дається. Наш тато з села Велика Кам'янка Коломийського району. Він загинув 29 червня під Лисичанськом. Він був в територіальній обороні міста Києва, так як ми проживаємо в Києві, він був в територіальній обороні міста Києва. І потім вони далі ну, так, по направленню пройшли навчання і поїхали туди на Донбас. От, і 17 червня йому було 40 років, 29 червня, на жаль, він загинув.
Запросили на зустріч дітей та рідних героїв України представники громадської спілки «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України». Це, власне, їхня ініціатива – подарувати дітям кулони-обереги.
Іменний пам'ятний кулон – це батьківське серце. Його отримають сьогодні діти загинувших військовослужбовців. Цей шматочок срібла у вигляді серця, обрамленим терновим вінком, не прикраса, це оберіг. Його створили, щоб кожна дитина загиблого героя носила частинку батьківського серця в себе біля свого сердечка. Ми хочемо, щоб кожен українець пам'ятав героїчні подвиги цих людей, котрі поклали свою душу і тіло за майбутнє своїх дітей. І ми віримо, що вручені кулони з іменами героїчних батьків стануть для дітей справжніми оберегами, захистять їхні родини і нашу Україну.
Громадська спілка «Всеукраїнське військово-цивільне об'єднання «Бойове братерство України» заснували у 2019 році. Власне, «Батьківське серце» і стало першим проєктом цієї організації. Він має на меті вшанувати героїв України та підтримати їхніх дітей.
Цей оберіг «Батьківське серце» придумали, намалювали, витворили, власне, воїни бойового братерства, які в 14, 15, 17 році воювали Проти московитів. Це фактично оберіг, це кусочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком, з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого героя. До 24 лютого ми вручили трохи більше 8200 батьківських сердець. На жаль, сьогодні ми маємо вручити вже більше 50 тисяч таких батьківських сердець. Це в пам'ять про наших хлопців, щоб це батьківське сердечко оберігало кожну дитинку нашого загиблого героя в його наступному житті. На жаль, а доведеться ще потім знову приїжджати вручати, тому що герої продовжують гинути.
Такі кулони-обереги Бойове братерство України дарує дітям всієї країни. В Коломиї наразі їх отримали 54 сім'ї наших героїв.
У Коломийській виправній колонії відбулася виїзна нарада. До обговорень долучилися очільники районної військової адміністрації, поліції та первинки. Спілкувалися про працевлаштування засуджених, стан укриттів і умови отримання військовополонених. Деталі знають наші журналісти.
На черговому плановому виїзному засіданні в державній установі Коломийська виправна колонія номер 41 розглянули ряд питань, зокрема фінансово-господарське забезпечення та зміни в законодавстві. За підсумками дискусії, одним із основних завдань є підготовка засуджених до звільнення та надання їм допомоги у визначенні місць проживання після закінчення терміну засудження, розповідає голова спостережної комісії при Коломийській районній держадміністрації Нестор Печенюк.
Я думаю, що це дуже буде сприяти в подальшому соціальній адаптації засуджених, які виходять на волю. Спостережна комісія районної держадміністрації працює на постійній основі. Є планові наші завдання, є наші, скажімо так, повноваження. Є плідна співпраця між державною установою Коломийською виправною колонією, керівництвом цієї установи та членами спостережної комісії. Ми і в подальшому будемо час від часу планово заслуховувати діяльність і роботу даної установи для того, щоб оперативно реагувати і надавати практичну допомогу та сприяти у вирішенні тих господарських питань, які є на даний час в установі.
Розпочали засідання зі звіту діяльності виправної установи. В зв'язку з тим, що в Томачику перебувають засуджені за 7 видів покарань, колонія забезпечена добре, каже начальник Тарас Катрич.
Проводяться постійно у нас ремонтні роботи. Ми цього року відкрили два гуртожитка нових і продовжуємо зараз проводити роботи по облаштуванню місць відбування покарань.
Серед основних проблем – працевлаштування засуджених. Із понад 400 охочих роботу мають близько 120 осіб. Тому очільник колонії звернувся з проханням обговорити з підприємцями та іншими посадовцями відкриття робочих місць в установі, продовжує Тарас Катрич.
Це, по-перше, приносить користь самим засудженим, тому що вони мають змогу, крім того харчування, що є в установі, Купляти продукти харчування в магазині, також які є в установі, і якесь додаткове харчування для себе. Мають змогу перераховувати ті кошти, які вони зароблять, також своїм родичам, своїм друзям і таке інше. Ну і плюс це також основна вимога, щоб засуджений вийшов швидше з місць позбавлення волі, це є праця. Хоча це є право, але якщо він працює, адміністративна комісія установи, коли вже вирішує питання, чи умовно дострокового звільнення, чи заміни покарання на більш м'яке покарання, чи засуджений працює. Якщо він не працює і веде якийсь антисоціальний спосіб життя, то зрозуміло, що він буде відбувати покарання до кінця терміну.
Окрім засуджених із західного регіону, через повномасштабне вторгнення Росії на Коломийщині відбувають покарання переселенці з виправної колонії Донецької області. Також у таборі утримуються військовополонені, додає Тарас Катрич.
Якщо Україна їх зафіксувала, що вони скоїли злочини під час вторгнення в Україну, це переважно участь в незаконних збройних формуваннях, це так звані бійці так, ЛНР, ДНР чи Російської Федерації. І є такі злочини, як відносно українців, це державна зрада, стаття 111. Це такі переважно статті, за які вони відбувають покарання. І також є засуджені, які відбувають покарання за порушення правил війни. У нас відбуває, наприклад, покарання засуджений, який в Сумах, перший засуджений, якого засудили в Україні, який у Сумах з автомату розстріляв дядька похилого віку, який їхав на велосипеді і розмовляв по телефону. Термін покарання у нього 15 років. Це якраз є стаття, він громадянин Російської Федерації, ну це є порушенням правил війни. Вони відбувають покарання як засуджені до позбавлення волі, але вони мають статус військовополонених. Ми їх тримаємо окремо від загальної маси, тому що можуть бути також між ними конфлікти.
Напередодні очільник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков в Івано-Франківську зустрівся з уповноваженим з прав людини Дмитром Лубінцем. Посадовець наголосив, на які аспекти слід звернути особливу увагу. Серед них, до прикладу, стан укриттів.
Перевірки тут проводяться постійно різними організаціями. Ми бачимо ті недоліки, які виявляються. Дотримання прав і свобод громадян – це є дуже важливе питання, і воно перебуває на контролі у мене як у голови військової адміністрації.
Основне завдання виїзних засідань – особисто пересвідчуватись, як усуваються недоліки, дізнаватися актуальний стан справ, додає Любомир Глушков.
Буде дано доручення відповідно службам Коломийської військової адміністрації, щоб можна було сконтактувати з нашими підприємцями району, і якщо в них є потреба і можливість, щоб вони могли співпрацювати з нашою виправною колонією. Враховуючи те, що сьогодні війна, мобілізація, багато наших чоловіків були покликані для того, щоб захищати нашу батьківщину, і я знаю, що на деяких підприємствах утворився брак робочої сили, то ми будемо пробувати якраз вирішити це питання, в тому числі за рахунок засуджених цієї колонії.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Тактична медицина для цивільних. У Коломиї відбудеться навчання, яке проведе інструкторка Вікторія Микитюк. Про реанімаційні заходи розповідатимуть у суботу, 29 квітня, за адресою Коломия Січових Стрільців 5А, другий поверх. Організатори запрошують здобути важливі знання та вміння.
Цієї суботи в 11 годині в місті Коломиї пройде навчання з тактичної медицини для цивільних. Організовує їх благодійний фонд Сергія Притули, і такі навчання взагалі зараз проводяться дуже активно по всій Україні. Саме навчання складається з двох частин. Половину навчання йде розмова саме про тактичну медицину, про систему МАРЧ і такі більше військові речі, а половину навчання присвячується умовам цивільним, тобто це є надання домедичної допомоги, штучний масаж серця і так далі. Навчання є дуже важливим, самі розумієте чому, але хотів би наголосити, що воно важливо не лише у військових діях і у військовому стані, а й в цивільному житті, бо ми не знаємо, що і коли може трапитись з нами чи нашими близькими людьми. Щоб потрапити на навчання, потрібно обов'язково зареєструватися. Зареєструватися можна на сторінці в Фейсбуці Центр підготовки цивільних Коломия. Там є анкета, заповнюєте анкету і далі я контактую з учасниками і повідомляю всі деталі. Пройде це все навчання в місті Коломиї на вулиці Січових Стрільців 5А, другий поверх. Вхід через благодійні внески в фонд Сергія Притули.
Віра у відродження. У Коломиї презентували писанки та мальованки, які створили переміщені із Маріуполя українці. Писали їх у 13 містах під час передвеликодніх майстер-класів і дорослі, і діти. Незабаром писанки маріупольців поповнять колекцію музею писанкового розпису у Коломиї. Перший центр всебічної підтримки і допомоги «Я Маріуполь» створили у Дніпрі у квітні минулого року. Розпочали діяльність центри і в інших містах України. Наприкінці червня запрацював у Івано-Франківську, розповідає очільниця центру «Я Маріуполь» Ольга Корхмальова.
Така спільнота, де можна прийти, бути почутими, знайти своїх і отримати всебічну підтримку. Крім цього, є послуги юриста, психолога, лікаря, дитячий простір. Ми проводимо вже різноманітні заходи, у тому числі культурні.
Зокрема, напередодні Великодня провели майстер-класи із написання писанок. І саме писанки, створені маріупольцями у 13 містах України, де мешканці міста Марії живуть як вимушені переселенці, представили у спільній експозиції.
Результат такої нашої інтеграції в громаду – це саме наші писанки.
Кожна писанка – це історія, окремий культурний код та спогад про рідне місто, наголошує ідейниця експозиції писанок журналістка із Маріуполя Алевтина Швецова.
В своїх писанках Ототожнили і мотиви Маріуполя, і якісь символи, і в тому числі культурні коди регіонів і міст, де вони зараз знаходяться. І ця виставка, вона є символом віри маріупольців у відродження рідного міста після деокупації, віри в його відбудову, і це символ єднання, тому що, незважаючи на те, в яких містах зараз знаходяться маріупольці, всі вони єдині, всі вони пам'ятають про рідне місто і всі вони вболівають за перемогу, деокупацію та повернення до Маріуполя. Ми вирвані з корінням зі свого рідного міста, переживши трагедію. Ми зараз знаходимо підтримку в інших містах, в інших людях, намагаємося інтегруватися в нові місцеві громади. І ви знаєте, ця підтримка, вона наче справжні обійми, опікує і дає сили жити.
На експозиції презентували 32 писанки. Більшість з них – це дебютні роботи для дітей із Маріуполя. Є писанки, які створила художниця із Маріуполя Оксана Гнатишин. Але найцінніше, продовжує Алевтина Швецова, що усі без винятку роботи сьогодні демонструють у найбільшому у світі музеї писанкового розпису.
Тут на презентації не було відбору, нам не сказали, ми одні беремо, а інші нам не підходять. Сьогодні тут представлені всі писанки, які створили маріупольці для цієї експозиції.
Ця презентація насамперед підтримка для усіх внутрішньо переміщених осіб, зокрема із Маріуполя, міста, яке сьогодні в російській окупації страждає від рук загарбників, наголошує генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Ще раз засвідчити їм свою таку розуміння, єдність, любов і єднання. І, власне, ця писанка, я не знаю, кажу, як вона виглядає, <laughs> я не бачила їх. Я розумію, що це можуть бути писанки вперше написані, чи це можуть бути писанки, які не є писанками, є певними декоративними якимось сучасними такими яєчками. Але я точно знаю, якщо ці жінки взялися за створення такого якогось мистецького образу, то у центрі цього творення була, очевидно, одна мрія. Мрія перемоги, мрія миру, мрія закінчення війни.
До слова, згодом писанки поповнять колекцію музею писанкового розпису. Ольга Хириджук, Андрій Гаращук, Події НТК. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресою, яку зараз бачите на екрані, або слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!